Е, Хочу з вами поговорити про те, що змінюється від нашої з вами розмови дотепер у відносинах між Україною і Угорщиною, а точніше від політичної, від політичної верхівкою України з політичною верхівкою Угорщини безпосередньо. Є інформація сьогодні, що голова Офісу президента провів телефонну розмову із Петером Сіярто. І є домовленість про те, що нібито двадцять дев'ятого січня має відбутися зустріч Орбана, Андрія Єрмака і українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби безпосередньо у Ужгороді. Як вам видається, якою може бути тональність цієї зустрічі і наскільки, в принципі, важливо, щоб ми поговорили?
Ну, я в першу чергу хочу сказати і повідомити позитивну новину. Слава Богу, йде пом'якшення в угорсько-українських відносинах. Про це свідчить навіть про сьогоднішній виступ по центральному радіо пана Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Він уже давно не виступав по центральному радіо, більше, напевно, трьох чи чотирьох тижнів. Я його дуже уважно сьогодні ранком слухав, він десь виступав десь півгодини. І, слава Богу, ні одного разу він не говорив погано про Україну.
Це вже, це вже добре, просто не говорив погано, це вже добре.
Взагалі не... Це, це вже дуже, це, це, це неймовірна новина. Тому я думаю, це дуже і дуже позитивно, тому що якби він збирався блокувати Україну, або я думаю, що все ж таки в кінці кінців він теж хоча б намагається або хоче якесь пом'якшення. Ну, не можна ж воювати постійно на стільки фронтів. Тому я вважаю, що ця зустріч в Ужгороді двадцять дев'ятого січня на рівні ем зе ес з Угорщиною дуже і дуже необхідна.
Чи не видається вам, що Орбан може не так хоче пом'якшення відносин з Україною, як йому не подобається той тиск, який на нього чинять, зокрема, лідери Європейського Союзу, і намагаються знайти йому управу, скажімо, та? Тому що, ну, є ж інформація про те, що його вже закликали позбавити Угорщину права голосу в Європарламенті. Я думаю, що це ще не, не кінець всіх тих важелів, які шукають, аби вплинути на Орбана.
Дійсно, пані Марина, ви маєте рацію. Я ще хочу сказати, що буквально сьогодні виступив прем'єр-міністру, міністр Люксембургу Пан Люкен, і він е, говорив про те, що хоче відвідати Угорщину, особисто зустрітись з Орбаном, щоби налагодити нормальні стосунки між Угорщиною та Брюсселем. Це дуже і дуже багато значить, е, тому що Люксембург – це одна із шести е, країн, які є засновниками взагалі Європейського Союзу, і недаром Люксембург на сьогоднішній день давав трьох президентів Європейської Ради. І навіть сам прем'єр-міністр Люксембургу сьогодні Люкен говорив про те, що необхідно, щоб Угорщина дотримувалась правової державності, потрібно в деякій мірі допомогти Орбану, щоб він став на правильні рейки.
Ну, я тут думаю, що важливо е, Орбану, що важливо не втратити своє політичне обличчя, скажімо так, і ну якось вийти з цієї ситуації, ну, ну бодай ем, якось, ем, ну так, для себе допустимо, скажімо, тому що ми бачимо, що ЗМІ пишуть кожного дня, дещо змінюється тональність а, заяв Орбана. То він каже, що ще далеко від прийняття рішень по Україні. Наступного дня каже про те, що ну ми вже не такі категоричні. Ну, тобто ще немає такої сталого розуміння, що все вето ніяке Орбан не буде накладати на ті рішення, яких очікує Україна. Це через те, що він хоче зберегти свої політичні дивіденди, своє політичне обличчя в Європі, тому що так чи інакше йому буде, треба буде головувати принаймні півроку.
Так, з другої половини очікується, що Угорщина буде головувати в Європейському Союзі. Я в цьому плані, знаєте, не хочу, тобто навпаки, хочу заспокоїти Україну, що нічого поганого все рівно він <laughs> зробити не зможе. Так, будуть там деякі заяви, будуть, можуть бути якісь там реверанси, але, слава Богу, що Європейський Союз функціонує таким чином, що все рівно він уже не зможе загальмувати наш рух до Європейського Союзу. І до того ж, я думаю, що до тих пір буде все ж таки зроблене дуже багато різними керівниками, щоб дійсно Орбан став в кінці кінців європейським лідером, а не азіатським.
Ну, в себе воно нічого, якби зараз не почалися розмови про те, що має Орбан всі перспективи замість Шарля Мішеля та й очолити ем, Єврораду. Як цього уникнути і чи потрібно, чи вдасться, можливо, домовитися з Орбаном до тієї пори, які палки в колеса Україні, зокрема, він може вставляти, будучи на такій посаді? Бо він хоче, я так розумію.
Ну, ну, багато чого він хоче, але це тільки теоретично. Навіть угорська преса, угорці урядовці про це пишуть, що це тільки теоретично можливо, а практично все рівно цього не станеться, тому що як навіть якщо Шарль Мішель піде в червні, він збирається піти з головування, вже є декілька лідерів, кандидатів, які, ну, даруйте, набагато сильніші від Орбана, той же самий Драгі, прем'єр-міністр колишній, екс-прем'єр-міністр Італії.
Теж для України така собі, така собі перспектива, я вам скажу.
Ні, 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 це, це, це не Сальвіні. Драгі якраз е, е, нормальна кандидатура і підтримує е, Україну.
Да?
Тому е, всі ті кандидати, які є на сьогоднішній день е, на, для Європейської Ради, це, в принципі, для нас е, позитив.
Ну, але ж є технічна...
Я не думаю, що Орбан е, зможе.
Але є ж технічна сторона, та? Я так розумію, що, в принципі, якщо в цей період е, Орбан буде головувати, то теоретично він може виконувати обов'язки е, президента, допоки е, буде якось переобиратися він, да? Я не достеменно розуміюсь на тому процесі, але ну, я так розумію, що технічна є.
Е, те, ну, це, це ж таки тимчасово вже є інформація, що будуть два засідання до кінця червня поточного року. Перше буде вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня, друге засідання це вже в самому кінці червня. І я думаю, що на цих засіданнях це головна мета якраз, щоби вибрати достойного лідера Ради Європи. Я думаю, що все це відбудеться.
Ну, ви схильні думати, що це буде хто?
Е, ну, <laughs> я думаю, що це буде хтось із бувших функціонерів Європейського Союзу, або навіть було про те, що це може бути представник Балтійської країни, і це для нас великий позитив. І або ще навіть говорили, що хтось може бути або від Франції, або від Люксембургу.
Ми будемо стежити, звичайно, за тим, але давайте поговоримо про гроші все-таки предметніше. Чи будуть вони, так чи інакше, чи знайдуть механізми обходу в разі, якщо е, не домовляться з Орбаном? І які можуть бути сценарії?
Ну, дивіться, є інформація, що, в принципі, це на сьогоднішній день вже вирішено. Тобто навіть якщо Орбан повністю не погодиться, а він вже навіть погоджується на те, окей, Україні можна виділити п'ятдесят мільярдів євро з єдиною умовою, що треба е, ці е, затвердження робити е, щорічно. Е, це, так би сказати, самий крайній варіант. Е, другий варіант, щоб повністю обійти е, Орбана, що кожна країна буде виділяти за свій рахунок ці кошти. двадцять шість країн, а Угорщина тільки двадцять сьома країна, і Угорщина в цьому плані дуже мало залежить. Доля Угорщини в цих п'ятдесят мільярдів євро всього п'ятсот мільйонів. Тобто це запросто інші країни це вирішать. І третій варіант, просто щоб взяти кредит поза Європейським Союзом, так, так як Європейському Союзу дуже легко, так, поза, поза бюджетом, так, так, ви праві.
Поза бюджетом, так?
Тому я думаю, що на сьогоднішній день питання стосовно надання цих п'ятдесяти мільярдів євро для України на дев'яносто дев'ять відсотків вирішено.
Ну, дуже би хотілося, звичайно, ми чекаємо і від Сполучених Штатів, і, зокрема, від Європи ухвалення таких рішень. Ще буквально коротко повернуся до тієї зустрічі, яка має відбутися двадцять дев'ятого січня. Буквально тридцять секунд. Як вам видається, які рішення можуть бути одразу після цієї зустрічі? Очевидно, будуть якісь домовленості, але на чому будуть зроблені акценти?
Я думаю, що акценти будуть зроблені знову ж таки на е, національній політиці, на національних меншинах, на угорській національній меншині. Це обов'язково е, буде згадано. Е, будуть, звичайно, згадані про е, подальше співробітництво і економічне співробітництво між Угорщиною та е, Україною. І слава Богу, це економічне співробітництво на сьогоднішній день, е, я би сказав, що дуже і дуже вдало. Е, рівень десь за чотири мільярдів доларів. Тому е, давайте очікувати позитиву.
Давайте очікувати, зустрінемося, думаю, можливо, навіть в ефірі того ж дня для того, щоб обговорити цю зустріч. Дякую вам дуже за розмову, що ви доєдналися. Спасибі. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.
Дякую вам.